Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, кому потрібен та не потрібен РРО у 2021 та 2022 році. Одне з головних питань для кожного суб'єкта господарювання, який збирається працювати у сфері торгівлі або послуг, чи потрібно йому використовувати для розрахунків у такій діяльності реєстратори розрахункових операцій, тобто РРО. Мати відповідь на це питання буде не зайвим, адже з 1 січня 2021 року ще низка суб'єктів господарювання стали РРО зобов'язаними, а з 1 січня 2022 року очікується тотальна фіскалізація ФОП єдиноподатників. Кого ж закон на сьогодні зобов'язує обзавестись РРО, а хто може без них обійтися? Про це ви дізнаєтесь саме зараз, але після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви зможете отримати консультації всього за 50 гривень. Під відео я залишу посилання, за яким можна консультацію замовити, а коли ви вже там, натисніть лайк, мені буде приємно. Отже, з 1 січня 2021 року до 1 січня 2022 року не потрібно застосовувати РРО ФОП-єдинникам першої групи, ФОП-єдинникам другої, третьої та четвертої групи, обсяг готівкового доходу яких протягом календарного року не перевищує 1 мільйона 320 тисяч гривень, незалежно від обраного виду діяльності. Потрібно застосовувати РРО у 2021 році ФОПам-єдинникам другої, третьої, четвертої груп, діяльність яких підпадає під так звану ризикованість, а це реалізація технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, реалізація лікарських засобів, виробів медичного призначення, надання платних послуг у сфері охорони здоров'я, реалізація ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння та реалізація підакцизних товарів. При здійсненні будь-якого з зазначених видів діяльності ФОП-єдиноподатник груп 2, 3, 4 утрачає звільнення від РРО, навіть якщо обсяг його доходу менше 1 мільйона 320 тисяч гривень. Єдиний вихід цього уникнути – не здійснювати розрахункових операцій, тобто перевести всі розрахунки у безготівкові. Якщо дохід ФОП-єдиноподатника 2, 3 та 4 групи у 2021 році перевищить 1 мільйон 320 тисяч гривень, то застосування РРО для нього стане обов'язковим. При цьому почати використовувати РРО йому потрібно з першого числа наступного квартала, звісно, за наявності готівкових розрахунків. Та головне, з 1 січня 2022 року всі ФОПи-єдинники 2, 3 та 4 групи зобов'язані встановити РРО. РРО – це реєстратор розрахункових операцій. Якщо у вас немає розрахункових операцій, вам не треба їх реєструвати, тобто РРО вам не потрібен, незалежно від вашого обороту, ризикованості операцій тощо.
Що таке розрахункові операції? Це приймання від покупця готівкових коштів, платіжних карток, чеків, жетонів. Як вихід, переходьте на безготівкові розрахунки, і питання РРО вас не будуть турбувати. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.